Вітаю вас, шановні батьки дошкільнят! четвертого квітня – Міжнародний день освіти по питаннях мінної небезпеки. І тема нашої консультації присвячена саме мінній небезпеці. Хочу зазначити, що основним пріоритетом у дошкільному закладі та у кожній родині є безпека дітей. А зараз, в наш складний час, це, зокрема, мінна безпека. І ми з вами повинні вчити дітей правилам поведінки в разі знаходження небезпечних предметів, які можуть нести загрозу життю і здоров'ю дитини. Саме з дошкільного віку дітей потрібно вчити, розповідати, показувати всі наслідки мінної небезпеки. Бо дошкільний вік – це коли діти досліджують світ навколо себе, їм все цікаво і все кортить чіпати та роздивлятися. Щоб дитина зосередила свою увагу і зацікавлено слухала вашу бесіду, обов'язково демонструйте свою розповідь ілюстраціями та певними зображеннями, які можна легко знайти в інтернет-ресурсах. Завдяки зоровій пам'яті дитина добре запам'ятовує та класифікує інформацію. Важливо звернути увагу дітей на зображення, де міни виглядають різних розмірів. Є міни, які зовсім невеличкі і вміщуються у долоні. Є такі, які важать десятки кілограм. За формою міни можуть бути продовгуваті, квадратні, круглі, у вигляді пелюстки, маскуючи під камінь, дитячу іграшку, цукерку, а там знаходиться зазвичай вибуховий пристрій. Обов'язково розкажіть дітям правила безпеки, коли вони раптом бачать невідомі їм предмети. Заборонено до таких предметів підходити, торкатися їх, брати до рук, кидати у вогонь, нагрівати. І найголовніше, будьте прикладом для своєї дитини. Демонструйте безпечну поведінку та вимагайте цього від інших членів родини. Не гуляйте з дітьми у заборонених місцях.
Не нехтуйте попереджувальними таблицями, повідомленнями та сигналами тривоги. Від цього залежить ваше життя та життя ваших дітей. Бережіть себе і будьте здорові. Дякую за увагу. Практична хвилинка. Пес Патрон попереджає, і що робити, коли знайшов вибухонебезпечний предмет, діткам розповідає.
По-перше, і саме головне, зупинись. Стій і не рухайся. Уважно подивись, чи є ще інші підозрілі предмети. Стій і не підходь. Обов'язково повертайся назад тим шляхом, яким прийшов. Відійди якомога далі і запам'ятай це місце. Повідом дорослих і разом викликайте службу сто один.